Жіночий портрет Рембрандта на дотик та ще п'ять картин різних жанрів та епох. У Дніпрі художній музей показує мистецтво поза межами зору. Задля цього обрали твори з фонду, схованого на час війни. Ціла команда науковців, музейників та тифлопедагогів знайшли спосіб, як зробити об'ємні копії картин, аби їх змогли побачити на дотик люди з порушеннями зору. До кожної роботи записали аудіогід та навіть музику, що передає настрій полотен. Проєкт «Мистецтво поза межами зору» діятиме у художньому музеї безстроково. Відвідувачі кажуть, це дуже незвичний досвід отримати естетичне задоволення.
Мені стало цікаво, як це може, можливо виставка для незрячих людей картина. Може, художник одне мав на увазі, а ти вже на дотик можеш інше.
Музей – це завжди територія тактильного голоду. Отже, ми вирішили зробити наші експонати ближчими до відчуття, до сприйняття. Слід було зробити акцент, по-перше, на різних жанрах мистецтва, це портрет, пейзаж та натюрморт, і е, спробувати звернутися все ж таки до різних мистецьких епох і до різних мистецьких стилів.